Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Вітайте гостя нашої студії. Сьогодні це політичний експерт Артем Біденко. Доброго дня.
Вітаю.
Усі партії та майже усі бажаючі вже визначилися із кандидатами на посаду президента України. І з чим пов'язана така рекордна кількість цієї кампанії? Ми вже знаємо про понад чотири десятки претендентів. Та про які політичні технології може йти мова цієї кампанії?
Ну, надзвичайно дивна ситуація як для мене, тому що попередні роки у нас теж було багато кандидатів, але я як політолог знав, в принципі, хто такий Ржавський, хто такий Балашов і так далі. На сьогоднішній день з 40, 46 кандидатів, які подалися, десяток прізвищ для мене невідомі взагалі. Тобто це якісь пенсіонери, якісь підприємці, люди, у яких є зайві 2,5 мільйони гривень, щоб заплатити заставу за кандидування в президенти. Чому це робиться, відповіді однозначної немає. Я би виділив два типи кандидатів отакого технічного характеру. Перші – це реально технічні кандидати, тобто це ті люди, які отримали гроші від інших кандидатів, які мають хороші шанси на проходження, якщо не в перший тур, то хоча б на отримання третього, четвертого місця, і отримали завдання говорити якісь незручні речі. Ну, пам'ятаємо, 2004 рік, пане Ющенко, ваша дружина американка. Ну, от приблизно для таких цілей використовуються нікому невідомі кандидати. Другий момент – це кандидати, які мають якісь свої психологічно специфічні якості. Вони вважають, не знаю, може, на старості років вважають, що вони досягли певного рівня, про них мають знати вся Україна, їхні програми мають бути присутні в газетах національного рівня. Тобто це, ну, не хочеться назвати подолання власних комплексів, але це, очевидно, спроба довести самому собі і країні, що чогось вартий. Ну, от дві таких категорії я би виділив.
До якої б категорії ви віднесли б такого дуже екзотичного кандидата, як Дарт Вейдер, якийсь інтернет-кандидат? Що це за...
Ну, Дарт Вейдер – це трохи інакша технологія. Тобто, справді є інтернет-партія України, яка існує досить давно і не в перший раз виставляє Дарта Вейдера кандидатом на тих чи інших виборах. Тобто вони для себе будують певний імідж такої партії буфонади, партії клоунади. Такі партії існують, вони перемагають навіть в Австралії, в Німеччині. І, очевидно, спонсори цієї партії мають на меті якусь подібну перемогу, можливо, через 5-6 років, коли суспільство доросте до певного рівня. Однак не виключаємо і той факт, що такий кандидат буде відтягувати голоси молоді від тих чи інших кандидатів, а також може взагалі створити враження виборів як певної клоунади і, скажімо так, закликати молодих людей або навіть людей середнього віку взагалі не йти і не голосувати. Тобто такий кандидат виступатиме в інтересах тих кандидатів, які орієнтуються не на голоси молоді, а на голоси старшого покоління. Тобто, як не парадоксально, Дарт Вейдер може грати на руку тим самим комуністам.
З огляду на активну фазу президентської кампанії, як, на вашу думку, зміниться ефективність роботи парламенту? Адже, ну, зараз усі будуть працювати у тій чи іншій мірі на рейтинги.
Я думаю, парламент буде ефективно працювати, тому що на сьогоднішній день існує певна зв'язка виконавчої і законодавчої влади у тому, що необхідно ухвалити низку конкретних реформ. Не секрет, що Україна знаходиться на грані дефолту, на грані банкрутства, і всі політичні сили, всі кандидати ризикують тим, що якщо парламент або уряд не будуть ефективними, то вони отримають перемогу в неіснуючій країні або в країні, яка винна всім. Ну, бути президентом неіснуючої країни не дуже цікаво. Тому однозначно парламент буде працювати, він буде результативно працювати і він мусить працювати.
Які рішення ви вважаєте от обов'язковими для прийняття до президентських виборів?
Ну, однозначно, це низка економічних рішень. Це внесення змін до бюджетного кодексу, це внесення змін до низки законів, які регулюють податки, це полегшення підприємницької діяльності, тобто внесення змін в закон про регуляторну діяльність, внесення змін в дозвільну систему, в те, як отримуються дозволи, ліцензування, тендерне законодавство, ну, дуже-дуже багато нормативних актів, вони всі стосуються в основному економічних зон, економічних якихось речей. Тому що соціальні питання, гуманітарні питання, вони є важливі, але вони не на першій лінії. На першій лінії все ж таки економіка сьогодні. Був такий слоган у Білла Клінтона в 92-му році, коли він йшов на вибори президента США. Це економіка, дурнику. Тобто США зіштовхнулися з великими економічними проблемами, і весь штаб працював на те, щоб довести, що економіка має домінувати. Потім, коли ми переможемо, коли ми отримаємо якийсь національний продукт, ми з ним зможемо вирішувати гуманітарні питання.
Як ви оцінюєте позицію Віталія Кличка? Вони не пішли до уряду. Усі тоді казали, що це, ну, що вони орієнтуються на саме президентську кампанію, і в нього були досить суттєві рейтинги. Те, що ми бачимо зараз, чому він так поступив?
Ну, для Віталія Кличка це однозначно переможний крок. Справа в тому, що у нього було два варіанти. Або йти на вибори президента і боротися, і доводити, що він боєць. Але на сьогоднішній день є рейтинги, ми їх знаємо, є відсутність команд і структур у всіх політичних сил, і відбудовувати прийшлось би на рівні з усіма. І є досить спільне іміджеве поле. Тобто сьогодні всі лідери гонки президентської і ті, хто могли бути Кличко, вони говорять одні речі. Вони говорять про права людей, говорять про Майдан, про боротьбу з корупцією. Тобто боротися на такому вузькому полі дуже неоднозначно. Другий крок для нього – це піти і перемагати на виборах дрібного рівня, але надзвичайно важливих для України. Недаремно кажуть, що мер Києва – це не друга, але й не третя особа в країні.
Тут він має абсолютно серйозні, реальні шанси перемогти, має можливість довести, що він переможець в політиці, що він боєць, що він може з командою прийти, врегулювати певні питання і мати вже реальні перспективи на наступні президентські вибори. Тому такий крок однозначно є переможний, і я, як політичний технолог, я би рекомендував йому. Я дійсно радий за Київ, що такий кандидат іде в місто Київ, і, ну, очевидно, я буду одним з тих, хто за нього буде голосувати.
А чи можна говорити, що союз Кличка та Порошенко – це союз проти Тимошенко?
Ні, однозначно ні. Я не бачу цей союз проти когось. Це не проявляється навіть в інформаційній кампанії, в комунікаційних діях. Це швидше союз для того, щоб дати Україні таку коаліційну команду. Ми зараз бачимо приклад того, як в Німеччині після Другої світової війни низка політичних партій об'єдналися проти нацистської і лівацької загрози під соціалістичними та неоліберальними гаслами. І разом вони об'єдналися для того, щоб реалізувати певний курс реформ, реформ Ерхарта, і вивести країну з кризи. От сьогодні я бачу скоріше об'єднання навколо якихось цінностей, оцей момент не бути лідерами в неіснуючій державі, стати лідерами в сильній державі, це всім цікаво. І от, мабуть, момент об'єднання зусиль заради якоїсь мети, а не проти когось, він домінує сьогодні.
Як от кожній людині напередодні виборів усвідомити, куди веде кожен кандидат? Порошенко і Тимошенко, в них бачення розвитку країни майже однакове. Які принципові різниці у цих двох кандидатів?
Ну, якщо ми хочемо, якщо виборець хоче зробити якесь раціональне рішення, звичайно ж, він має читати програму. Я впевнений, програми будуть, вони будуть конкретними і вони будуть різнитись. Юлія Тимошенко завжди тяжіла до лівого центру, у неї були більш соціалістичні ідеї, орієнтовані на соціально незахищені верстви. Я думаю, Петро Порошенко буде орієнтуватись на правіший сектор, але правіший не в сфері націоналізму, а правіший в сфері економічних рішень. Тобто це підтримка підприємців малого та середнього бізнесу, це зменшення кількості податків, це посилення контролю за оподаткуванням, посилення оподаткування всіх верств, безвідносно незахищена чи захищена верства, це населення, просто різні шкали оподаткування. І я думаю, це є нормальна практика, тому що це працює в тих самих штатах, демократи, республіканці, це лівіші, правіші. От ми сьогодні йдемо по правильному шляху, на мою думку.
Що запропонує своїм виборцям нинішня опозиція?
Я не знаю, що запропонує нинішня опозиція. Те, що ми бачили, ну, нинішня опозиція – це партія регіонів, це комуністична партія і низка інших партій десь більш лівацького толку, тобто ті самі соціалісти. Вони запропонують, очевидно, якісь рішення, які ми вже чули, і чули навіть півроку тому. Це робота з соціально незахищеними верствами. Тобто це пенсії, зарплати вчителям, бюджетникам і так далі. Мені здається, цей хід дуже неправильний. Необхідно міняти повністю риторику цих партій. Необхідно шукати Нові інформаційні підходи. І дуже хороший приклад подали в 60-х роках італійські єврокомуністи. Вони відійшли від марксизму в його прямому значенні і прийшли до того, що комунізм – це справді рівність можливостей. І сьогодні, на мою думку, партії регіонів необхідно говорити, що партія очищається і буде пропонувати рівність можливостей, наприклад, для різних регіонів, замість тільки Харківського регіону, Луганського і Донецького. І це був би правильний шлях. Але, на жаль, я думаю, цього не станеться. Я думаю, Тігіпко буде проявляти саме цю комунікацію, і він проявить новий тип партії регіонів. Можливо, це буде вже не партія регіонів, може, це буде знову Сильна Україна, але новий тип отої партії, яка представляє ще червоних директорів і вже нових бізнесменів з регіонів.
Я вам дякую за те, що знайшли час і завітали.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що гостем студії був політичний експерт Артем Біденко. Залишайтеся на парламентському, далі буде.